Насичене cold brew, flat white, американо, еспресо, лате макіато або ароматне капучино з вершковою пінкою. Все це і багато іншого зможе приготувати нова кавова машина від Delonghi. Крім того, вона має сенсорне управління, дозволяє налаштовувати температуру кави, об'єм та міцність. Delonghi Eletta Explore виглядає стримано і стильно, виконана в титановому корпусі із міцного високоякісного пластику. Висота 38,5 см, глибина 45, ширина 24. Та я не сказав би, що це якийсь прям дуже великий апарат. Навпаки, все досить компактно. Резервуар для води в нас знаходиться ось тут з правого боку і виймається вперед. Це буде особливо зручно, якщо кавомашина буде стояти десь в куті. Ось тут зверху знаходиться контейнер для зерен, розрахований на 300 грамів. Поруч металевий майданчик для чашок. Кавомашина оснащена помпою підвищеної потужності, що створює тиск до 19 бар. Все керування здійснюється завдяки ось цьому яскравому дисплею, він сенсорний на 3,5 дюйми. Приємно у використанні, все швидко свайпається без підвисань. Варіанти кави поділяються на три категорії: гаряча, холодна і to go. Кава з собою. А ще є категорія для улюблених напоїв. Туди ви зможете зберегти усе, що вам найбільше подобається. Ви зможете приготувати холодні і гарячі версії всіх класичних напоїв, таких як лате, капучино, еспресо і багато інших. Загалом вже доступно більше 50 оригінальних рецептів. Це фактично як кав'ярня, але в себе вдома. Отже, обираємо свою бажану каву з меню. Я вибрав еспресо. Доступні розміри напою S, M, L та XL. Далі налаштовуємо міцність від 1 до 5. Поекспериментуйте, допоки не знайдете саме той баланс ідеального смаку. Плюс в процесі приготування кавомашина все пояснює і дає корисні поради. Для тих, хто не володіє знаннями бариста, то це дещо спрощує справу і допомагає розібратися. Вийшло насправді досить м'яке із збалансованою кислинкою. Але мені здається, що треба пристрілятися, щоб знайти саме те. Свій власний рецепт улюбленої кави можна зберегти в особистому профілі. Таких профілів можна створити аж 4. Буде зручно у великій сім'ї та на роботі. Млинок має 7 ступенів помелу. Регулятор знаходиться у відсіку для зерен. Просто проверніть і оберіть, які вам найбільше подобається. Мені, наприклад, на п'ятірку ок. Саме воно. До речі, можна використовувати і мелену каву. Спеціально для неї є відсік, що знаходиться ось тут. Засипаєте її і в меню серед улюблених вибираєте мелена кава. Ось тут на корпусі знаходиться роз'єм для аксесуарів. До нього можна під'єднати ось такий водяний кран або один із двох молочних контейнерів.
Так, в нас їх два. Один для приготування гарячих, інший для холодних кавових напоїв. Ви наповнюєте ці контейнери молоком і зберігаєте в холодильнику. А коли захотілося кави з молоком чи з пінкою, дістаєте відповідний для холодної або для гарячої кави і під'єднуєте в роз'єм. Для приготування, скажімо, холодного лате напій подаватиметься за температури приблизно 10 градусів. Ось тут на кришці контейнеру можна встановити щільність і висоту пінки. В холодному лате пінка виходить стійкою і як хмаринка легка. Звісно, не настільки кремове відчуття, як від гарячого лате, але для спекотного літа найс. А от гарячий Flat White вийшов дуже смачний. Молоко однорідно взбите. От саме з такою кількістю піни, як потрібно. Як на мене, не гірше, ніж в закладах. Після того, як кавовий напій з молоком вже приготовано, на кришці виберіть положення очищення, і машина включить промивання молочного механізму. До речі, Latte Explorer вміє готувати cold brew. Його приготування займає приблизно 4 хвилини. Це унікальна технологія заварювання кави під низьким тиском водою кімнатної температури. До кожного рецепту cold brew машина пропонує додати кубики льоду, тому про них варто подбати про запас. А ну, я думав, що буде трохи кислувато, але насправді досить виразний і спокійний смак. Тепер по комплектації. Вже згадані два молочних контейнери, водяний кран, мірна ложка, силіконова форма для льоду, лопатки із щіточкою, щоб чистити відсік для зерен, і ось така симпатична термокружка на 480 мл висотою 18 см. Щоб налити в неї каву, піднімаємо ось цю центральну секцію в піддоні. Ця кавомашина надзвичайно проста в догляді. Вона промиває механізм заварювання перед кожним приготуванням напою. Тому підставте якусь чашку для води. В меню серед стандартних функцій є промивка, видалення накипу, встановлення жорсткості води та інші параметри. Платформа, на якій встановлюються чашки, легко виймається та промивається під проточною водою. Контейнер для відходів знаходиться за цим крапельним піддоном. Через застосунок CoffeeLink ви зможете заварювати напої, перевіряти статус кавомашини, а також передивлятися багато різних рецептів як для холодної, так і для гарячої кави. Деякі з них дійсно цікаві і аж кортить спробувати. Прикольна частина додатку – це технологія Bean Adept, що створена спеціально для кавоманів. Ви вказуєте тип, колір і обсмаження кавових зерен та налаштування вашого млинка. Після цього машина заварює еспресо, ви куштуєте, і вона задає кілька запитань. Залежно від вашого відгуку, машина змінює різне налаштування, допоки не вийде ідеально. Дякую, що подивились цей огляд. Гарного настрою, щасти!